Тут усі свої такі щасливі, тут історії такі життєві. Може, є сумні та більш веселі, тож почнемо ми веселі каруселі.
Друзі, привіт! Веселі каруселі знову з вами. Не забувайте, що фотографії ваших виробів ви можете надсилати нам на сторінку Інстаграму. Дітки, а ви готові почути цікаву історію?
Так.
Тоді розпочинаємо. Отож, наша історія розпочиналася з того, коли Сашуня поверталася з тіткою Орисею додому.
Тітонько, а Бог нас любить?
Звісно, любить.
Тоді чому він мені шоколадку не дав?
Ех, Сашуня, Сашуня. Тому що від шоколаду користі мало і зуби болять. Дай-но я тобі краще шарф поправлю.
Сашуня з тіткою Орисею повернулися в будинок. Тітка Орися заметушилася і почала готувати обід. А Сашуня залізла на підвіконня і роздумувала про життя.
Я хоч і багато чула від тітки про Божу любов, все одно в цій любові сумніваюся, нема чого про шоколад говорити, наче б від нього користі мало, каже тітка. Тоді чому ж постійно, дивлячись телевізор, мало не в кожній передачі, бачу, як шоколад рекламують. Це ж не дарма. Отож, якби любив мене Бог, послав би хоч малюсіньку шоколадочку. Та він, напевно, такий, як і тітка. Чекай від нього.
Настрій у Сашуні був не найкращий. Повертаючись із дачі додому, вони забрали із собою старенького хворого дідуся, який постійно лежав на ліжку, охкав та ахкав від болю. Його настільки все боліло, що він не міг навіть розмовляти з маленькою внучкою. А тітка постійно скаржилась, що ліки дорогі, і на них пішла вся дідусева пенсія і вся тітчина зарплата. І як же ж їм тепер далі жити? Ех, на одного Бога хіба надіятись.
Сашуня, дитино, іди поїж.
Іду, іду. Фу, тут повна тарілка макаронів. Вони ще й не солодкі. Почну їсти помало, а потім просто...
А молитися хто буде? Потрібно Богові дякувати за їжу чи ні? Як ти думаєш?
Ще й дякувати за таку несмачну їжу? Але оскільки тітка виглядала дуже пригнічено, я зроблю вигляд, що помолюся, просто закривши очі. Ну все, Ой, а що це тітка теж сіла за стіл і відламує шматок хліба, политий кетчупом? Тітонько, а ти чого макарони не їси?
Ану бо мовч, їж усе і нічого не залишай. Кому я сказала?
Сашуня все зрозуміла. Вона неохоче з'їла пів тарілки несмачних макаронів, так їй здавалося, а потім побігла гратись на вулицю із своєю лялькою. Після того, як вона погралася з лялькою, пішла вигулювати собачку, а потім читала улюблену книжку про своє слоненятко. Так і настав вечір. Сашуня проголодалася, і коли вона прийшла вечеряти, побачила на столі ті ж самі недоїджені макарони. Сашуня була скривилася, коли їх побачила. Але, побачивши тіткин вираз обличчя, зрозуміла, що краще їх з'їсти. Після вечері тітка Орися відправила Сашуню спати.
Нічого в телевізор витріщуватися. Там для тебе нічого цікавого немає. Марш у ліжко.
Але ж зазвичай я у такий час ще не сплю.
Дитино, будь ласка, роби так, як кажуть старші.
Ех, добре, доведеться послухатись.
Разом із тіткою Сашуня схилила коліна біля свого ліжечка та й слухала, як молиться тітка Орися.
Господи, дякую тобі за твою любов до нас.
Тітонько, а яка це Божа любов?
Велика Олександро, Господь нас дуже любить.
Щось ніяк це не вкладається в моїй голові.
А тепер ти помолися.
Я ще маленька, щоб з твоїм Богом дружити.
Що ж, дитино, доброї тобі ночі.
Цього Сашуня й тільки чекала. Коли тітка вийшла з кімнати, Сашуня вилізла з-під ковдри, тихесенько підійшла до дверей, трішки привідкрила їх та й слухала розмову дідуся з тіткою Орисею. А що ж, раз так рано загнали спати, то хоч послухає, що старші говорять.
Не можу більше. Хіба Бог не бачить, як нам важко?
Не плач, доню, Бог нас бачить і знає про наші потреби. Я не знаю, навіщо нам Бог послав таке випробування, але я впевнений, що в Бога все під контролем.
Сашуню зморив сон. Вона дуже швидко заснула, так і не почувши, що ж говорили тітка з дідусем. Коли Сашуня проснулась, був уже обід. Ніхто її не будив зранку. Проснулась вона щасливою та веселою, проте дуже голодною. Ну хто ж би спав до обіда та й залишався ситим?
Тітонько, я голодна і їсти хочу.
Пробач, дитино, замість смачного сніданку я можу тобі віддати тільки цей шматок хліба. Сашуню, чого ти?
Маленька, йди до мене.
Сашуня кинулася та й побігла до дідуся до кімнати. Дідусь витер її сльози та й читав її улюблену книжку про слоненятко. Як раптом вона почула, що хтось стукає у їхні двері.
Я відчиню. Рідненькі, подивіться, хто до нас прийшов.
О, я вас знаю. Ви з тітчиної церкви.
Ось така приємна несподіванка.
Вітаємо, Федоре Матвійовичу. Як ваше здоров'я? Ось вирішили вас провідати. А це вам від нашої церкви такий кошик. Тут є і ліки, і овочі, і фрукти, хліб, банки зі смачненьким, ковбаска, бублики до чаю і ще дещо.
Сашуня перестала плакати та ближче підійшла до гостей.
Тримай, маленька, це тобі, шоколадка.
Ух ти! Таку відразу і не з'їси. Щиро дякую вам. Моя шоколадка.
Сашо, з'їси після обіду, гаразд?
О, тітка нарешті зрозуміла, що шоколад корисний.
А потім почалось найцікавіше. Всі гості пішли за стіл пити чай і їсти цукерки. Співали веселі пісні, розказували цікаві історії та молилися за дідусеве здоров'я. Гості засиділись трішки довго, і Сашуня вже втомилася, тому сама, навіть без тіткиних наказів, пішла у ліжечко спати. Шоколадку вона так і не відкрила, тому поставила її на поличку біля ліжечка та наказала ведмедику її стерегти.
А потім схилилась біля ліжечка та й подякувала Богу за велику його любов.
Я так і не зрозуміла, чому ти, Боже, послав нам випробування в родину. Але те, що ти нас любиш, звісно ж, здогадалася, адже я вже велика дівчинка. Щиро дякую тобі за те, що ти послав, за їжу, ліки, здоров'я дідусеві, який почувався після приходу молоді просто чудово. Але саме найбільше дякую тобі за шоколадку, завдяки якій я дійсно переконалася і пізнала твою любов.
Лізочка, що ти взяла для себе з цієї історії?
Що треба цінувати все, що нам Бог дає.
Так, потрібно цінувати те, що нам Бог дає. А ще що?
Що не треба їсти багато солодкого, бо від цього може живіт боліти.
Не потрібно їсти багато солодкого. <laughs> Цікаво. Мирославчику, а що ти взяв для себе з цієї історії?
Що Бог чує наші молитви.
Так, те, що Бог чує наші молитви. Молодець. Тимофійчику, скажи, а ти молишся, розмовляєш із Богом?
До вранці і ввечері.
І вранці, і ввечері. Молодець. Друзі, а ви готові побачити, який сьогодні ми приготували виріб для вас?
Так.
Тоді поїхали!
Для приготування виробу нам потрібний блендер, ємність для перемішування продуктів та лопатка, 70 мл молока, підігрітого до кімнатної температури, 30 г цукрової пудри, 2 столових ложки какао, 70 г масла кімнатної температури, 50 г горіхів, можете вибрати будь-які. У мене волоські, та 150 г печива. Подрібнюємо печиво в блендері. Так само подрібнюємо горіхи. Спочатку перемішуємо всі сухі інгредієнти. До сипучих інгредієнтів додаємо розм'якшене масло та молоко. Ретельно перемішуємо.
Коли суміш ідеально перемішалася, ми відставляємо її в сторону та будемо формувати картоплинки. На тарілку просіюємо цукрову пудру. Беремо тісто чистими руками або в рукавицях та формуємо картоплинки. Картоплинки вкачуємо в пудру. Формуємо картоплинки, поки не закінчиться наше тісто. Беремо посуд, на який будемо викладати готовий виріб. Викладаємо. Будемо прикрашати дольками мандарину. Знову притрушуємо пудрою. Зелені листочки м'яти. Наш виріб готовий. Приємного апетиту!
Надіємося, цей виріб вам сподобався. Тому чекаємо ваші фотографії у нашому інстаграмі. А тепер, дітки, для вас Теді приготував дуже цікавий подаруночок. Смачненький. Вам цікаво, що там? Ну, Теді, показуй. І мені! <laughs> Дякую, Теді! <laughs> Скажемо разом дякуємо, Теді. Дякуємо, Теді! До зустрічі!